Сьогодні в іспанському сквері банний день. Санітарний день, мабуть, буде правильніше. Бачите, така автівка йде здорова. І за нею йде дядечко зі шлангом та миє все. Вони скверик вже помили. Зараз я дорогу перейду, переведу камеру на нормально. Так, скверик вже помили. І вже йдуть вони по боках того скверу та миють. Бачите, все мокре таке. Думаю, що вони з якимось засобом це миють. О, калюжі такі жовті потекли. Думаю, що вони миють це з якимось засобом, бо пахне. Ну, якимось засобом пахне <laughs> миючим. Тож, може, якийсь дезінфектор йде. Готуються вже до весни, щоб було чистенько. Вон, бачите, дядечко, він вже так довгенько тут миє все. То я йшла десь, може, 1,5 години назад. Все це милося. Така автівочка стоїть з водичкою. І все дуже чистенько повимивали. Це не полив, це чисто миття. Взагалі-то тут я дуже часто бачу, що поміж будинків в житлових кварталах приїздять такі невеличкі автівки, і кьорхери, то в них там, о, щось таке летить там. Такий вертольот начебто полетів. Дуже такий гучний. Так, вертольот десь полетів до моря. То я бачу, що такі автівки Кьорхер, і вони таким дуже таким сильним струмом миють всі-всі-всі оці такі щілини. Бачите, в Іспанії все так плиткою виложено, всі тротуари, то вони по всіх тротуарах проходять, так і все воно вимивається, все таке чистенько, з якоюсь хімією, бо воно там піниться щось. Не знаю потім, як от, чесно кажучи, от бачите, люди з собаками гуляють, чи це не шкодить їхнім лапам. Дуже цікаво. Ой, слухайте, а це, мабуть, шиперке пішов. Перший раз бачу тут шиперке. Трохи він такий не дуже породний, але може він просто дуже старий. Але то шиперке порода. Прикольно. Перший раз побачила в цьому місці цю породу. Що звернула увагу на собаку, тому що я взагалі кінолог, і я займалася розведенням шиперки в Україні. Але через війну все сталося, як склалося. Зараз всі мої собаки, вони живі, все з ними гаразд. Всі вони живуть в друзів за кордоном.
Тобто всі нагодовані, всі здорові, все як треба. Ось ще така, бачите, йде така чистяща машинка, автівочка, і вона зачищає вже по дорозі. Все, що там нападали якісь там листочки на дорогу, це вона підчищає та прибирає. Дуже чисто. А вам дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть свої коментарі. Я буду зараз деякий час в Іспанії, тож буду знімати відео про Іспанію. Якщо вас щось конкретно цікавить, то ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях, то, можливо, я на цю тему зніму відео. Якщо в мене буде така можливість, я обов'язково зніму. Підказуйте мені, будь ласка, теми, які цікавлять. До зустрічі на наступному відео. Побачимось!